Доброго ранку, дошкільнята! Нумо разом привітаємось. Повторюйте, будь ласка, те, що я називатиму. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Розумнички малята! А зараз я вас запрошую послухати цікаву казочку та дізнатися, що ж трапилось з її головним героєм. Тож сідайте, будь ласка, зручно, готуйте свої вушки уважно слухати і будемо розпочинати. А називається казка «Як від Дмитрика ввічливі слова повтікали». Дмитрик прокинувся від ароматного запаху їжі та блискавкою опинився на кухні. На столі його чекала тарілочка тепленьких ажурних млинців, складених конвертиками та прикрашених ягідками малини. Ням-ням-ням, смакота! Привітався з млинцями Дмитрик. Коли тарілка спорожніла, хлопчик зразу скочив зі стільця і побіг збиратися до школи. Бабуся сумно зітхнула та тихо промовила: Ні тобі доброго ранку, ні тобі дякую, ні тобі до побачення. На математиці Дмитрик виявив, що забув циркуль, тому він вирішив попросити його в сусідки по парті Аліси. Дай мені бу-бу-бу. Він став кольору стиглої полуниці від напруження, але слово «будь ласка» в нього ніяк не виходило. Дай мені циркуль! Неочікувано для себе вигукнув на весь клас Дмитрик. Аліса зробила круглі очі від здивування та все ж таки простягла циркуль неввічливому однокласнику. На перерві дівчинка відтанула та пригостила Дмитрика шоколадним батончиком. Але дякую так само в нього не вийшло. Тож Аліса подумала, що Дмитрик глузує над нею, та дуже образилася. Додому хлопчик повернувся сумний, як дощова хмаринка, і майже ні з ким не розмовляв. Він так і не зрозумів, чому від нього повтікали ввічливі слова. Вночі в його сон завітала фея Дяка Будьласківна. Вона дорікнула Дмитрику, що вчора він був нечемним з бабусею, не привітався, не подякував за сніданок та не попрощався.
Дмитрик пригадав той ранок, і йому стало соромно. Тоді фея ввічливості нахилилася над його вухом та прошепотіла спосіб, як виправити цю прикру ситуацію. Рано вранці бабуся прокинулася від грюкання, що лунало з кухні, та поспішила на перевірку своїх володінь. Дмитрик у фартушку стояв коло плити. Він осміхнувся та простягнув бабусі повну тарілочку оладок, щедро политих медом. Доброго раночку, бабусенько, а я вже нам сніданок начаклував. О, гречно дякую. Як це несподівано і приємно. Вибач, що я вчора був нечемним. Більше таке не повториться. Бабуся обійняла онука та стерла борошно з його щоки. Дмитрик радів, адже бабуся пробачила його, а ввічливі слова повернулися і вимовлялися легко. У гарному настрої бабуся та онук поснідали смачними оладками, рецепт яких Дмитрику уві сні нашепотіла фея ввічливості. У школі хлопчик попросив вибачення і в Аліси і пригостив дівчинку оладками власного приготування. Більше від Дмитрика ввічливі слова не тікали, ще й нові додалися. Тож дяка Будьласківна із задоволенням спостерігала, яким чемним став її учень. Малята, чудова казочка, чи не так? А пригадайте, будь ласка, який настрій мав Дмитрик вранці, коли прокинувся і відчув аромат млинців? Так, він був задоволений та радісний. А який же настрій мала бабуся вранці, коли Дмитрик пішов до школи? Правильно, бабуся зажурилася, засумувала. Через що бабуся сумувала? Так, через те, що хлопчик був невічливим. Він не привітався, не побажав гарного ранку, не подякував за смачно приготовлені млинці. Яким Дмитрик був в школі зі своєю сусідкою по парті? Так, він з нею також був невічливим. Що він мав сказати, коли з ним поділилися циркулем? Вірно, він мав подякувати, але йому це не вдалося. Чому ж хлопчик зажурився? Так, він зажурився через те, що не міг говорити ввічливі слова. Як ви гадаєте, чому до нього на допомогу вирушила фея Дяка Будьласківна? Правильно, тому що вона хотіла, щоб Дмитрик все ж таки був добрим, вихованим, ввічливим хлопчиком. Як хлопчик виправився?
Так, він вибачився перед бабусею, подякував їй, побажав гарного ранку, а також вибачився перед своєю подружкою. Розумнички. А зараз давайте з вами з'ясуємо, чи знаєте ви, якою має бути ввічлива людина? Пропоную поміркувати та відповісти на запитання. Будьте, будь ласка, активні та уважні. Скажіть, що ми скажемо під час зустрічі вранці? Так, можна привітатися по-різному. Доброго ранку. Привіт, якщо ви зустрілися з другом. Здрастуйте. Молодці. А що слід сказати, коли тобі зробили щось приємно? Правильно, можна подякувати, сказати спасибі, дякую. А що ж ми говоримо, прощаючись? Вірно, до побачення, пока, до зустрічі. А що потрібно сказати, коли когось ненавмисно образили? Молодці, звісно, необхідно вибачитися і сказати, що так більше робити не будете, і справді цього більше не робити. Коли ми лягаємо спати, що ми бажаємо один одному? Так, на добраніч, гарних снів. А що ми маємо сказати, якщо пригощають цукеркою? Так, також слід подякувати. Розумнички. Що необхідно зробити, коли зустрічаєш знайомих? Звісно, привітатися, молодці. А що слід зробити, коли назустріч іде старший за тебе? Так, можна першим привітатися, або ж можна когось старшого пропустити вперед, так? Як потрібно звертатися до дорослих? З незнайомими дорослими або ж зі знайомими дорослими, які для вас є, там, наприклад, вихователькою, з продавцем в магазині, які не є рідними, ми звертаємося на «ви». А як необхідно промовляти слова вітання та прощання? Так, ввічливо, дивлячись на свого собесідника, співрозмовника йому в очі. Розумнички, молодці, малята. А зараз я вам пропоную намалювати смайлика, який є ввічливим. Як ви вважаєте, як він має виглядати? Зобразіть, будь ласка. Я вам дякую за активність, за те, що ви так добре відповідали. Бажаю вам бути ввічливими, не забувати слова ввічливості, вдячності, поважати оточуючих. Бажаю вам гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!